На минулому тижні мені приходилося бути в обласному онкодиспансері в нас в місті Тернополі, провідувати одну сестру нашу, яка захворіла. Була раніше операція, зараз готує до повторної, але вона не раз переживала милості в своєму житті і тепер уповає на Господа. Ми зайшли туди тихенько з дружиною в цей відділ, важкий відділ, як ви знаєте. Дивимося, така тишина. В коридорі стоїть священик, прийшов, читає, всі уважно слухають, і стоять люди. Багато з них вже без волосся. Це в основному від 20, кажуть, до 27 років на сьогоднішній день. Якщо раніше переважували старші люди, то на сьогоднішній день іменно такий вік. Я подивився, як ці люди за останню соломину хапаються руками. Як тільки можна, жити хочуть. Хочуть жити. Ідуть по коридорі, виснажені, бідні. Я нараз говорю, знаєте, якщо людина не вміє дякувати Господу і нарікає на життя, то треба піти туди подивитися, когось провідати, побачити. І ви знаєте, в нас зовсім поміняється тоді погляд і позиція. Ми сіли з тою сестрою, розмовляємо. Вона вже така вихудша, сили її зникають. І вона каже одне: брат Ігор, одне бажаю. На цій землі нічого мене так не тримає. Одне бажаю. Я хочу, щоб мої сини покаялися. І щоб я побачила це своїми очима, щоб Бог спас моїх дітей. Батьки і матері, чого ви бажаєте сьогодні?